Доброго ранку, діти! А чи знаєте ви, що більша частина земної поверхні покрита водою? Озера і річки, моря і океани. Вода є в повітрі, в ґрунті, в небі, в горах, в хмарах. Туман, сніг, дощ – це також вода. Без води засихають рослини, гинуть тварини та птахи. Людина може прожити без води тільки кілька днів. Вода – це багатство землі. Вода необхідна для життя всіх живих організмів. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про воду, які вона має властивості. Описати властивості води нам допоможуть слова, слова ознаки та слова дії. Слова ознаки описують предмет і відповідають на питання який, яка, яке. Слова дії описують дію предмета і відповідають на питання, що робить, що може зробити. Ну що ж, проведемо досліди. Готові? Почнемо! Візьміть склянку з водою та подивіться уважно, чи є у неї колір. Молодці! Вода не має кольору. Вода яка? Безбарвна. Тепер піднесіть стакан з водою до носика. Який запах у води? Вірно, у води немає запаху. А тепер зробіть ковток водички. Який у водички смак? Яка вода на смак? Солена чи солодка? А може гірка чи кисла? Ні, вода не має смаку. Так, ідемо далі. Покладіть у воду шматочок чи лимона, чи апельсина, чи яблука. Що ви бачите? Яка вода? Вода прозора. А тепер додамо в воду трохи цукру або сіль і змішаємо. Що відбувається? Цукор чи сіль розчиняється у воді. Тобто вода що робить? Вода розчиняє в собі цукор чи сіль.
А яку форму має вода? Вода постійної форми не має, але вона може приймати будь-яку форму. Якщо ми наллємо воду у круглу форму, вона буде мати округлу форму. Якщо наллємо в квадратну, вона буде мати форму квадратну. А якщо розільємо її на підлогу, вона просто розтічеться. Отже, ми з вами зробили дослід і з'ясували, які властивості має вода. Вода не має смаку, не має запаху. Також вода не має форми. Вона безбарвна, прозора. Та вода може розчиняти інші речовини. З кожним роком на всій нашій планеті зменшуються запаси води, тому необхідно берегти воду, економно її витрачати, адже без неї загине все живе на землі. Вчитись з задоволенням. До побачення!